За що ми любимо карате? Це не просто бойове мистецтво, це шлях воїна, спосіб життя. Але звідки воно взялося? Чому саме карате? Готові вирушити в подорож крізь час? Тоді вперед. Колись на островах Рокю люди не мали права носити зброю. Але ж як захиститися? Відповідь – голі руки. Руки, які стають зброєю. Так з'явилося тоде – мистецтво рук, що переросло у карате. А тепер найцікавіше – вплив Китаю. Окінавці подорожували туди, змішували техніки, вчилися в шаолінських монахів. Один із перших великих майстрів – Мацумура Сакон, легендарний воїн, який служив королівській родині Рокю. Він створив стиль, що пізніше вплинув на всі інші школи. Його учні передали знання далі. Ітосу Анко, Канрю Хігаона, які започаткували нові напрями. Наприкінці 19 століття майстер Гічин Фунакоші взяв ці напрямки за основу і створив свій стиль, який потім привіз в Японію. Це повністю змінило історію становлення карате. Спочатку карате вважалося лише системою самооборони, але японці перетворили його на справжню філософію, додали дисципліну, спортивні елементи, а ще поясну систему. З розвитком карате з'явилися різні стилі. Шотокан – класика японського карате, Гічин Фунакоші, Годзюрю – м'якість і жорсткість одночасно, Чодзюн Міягі, Рінрю – продовження традицій Мацумури, Чошін Чібана, Кіокушинкай, Масутацу Ояма, жорсткі поєдинки і сила духу. Сьогодні карате має десятки стилів. Є традиційне, є спортивне, є жорстке, як кіокушин, де немає захисту, і навіть у змішаних єдиноборствах каратисти показують свою міць. А тепер питання до тебе. Що для тебе карате? Це спорт, це бойове мистецтво або ж це шлях життя? Якщо відео сподобалось, став лайк, підписуйся та напиши в коментарях, який стиль карате тобі найближчий. Побачимось у наступному відео.